Вітаємо вас, любі хлопчики та дівчатка! Чи здогадаєтесь ви, про яку країну ми сьогодні будемо розмовляти? На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси, і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша Україна. Так, і ми вже багато знаємо про нашу батьківщину. А як гадаєте, чи зможете ви відповісти на всі запитання про Україну? Не знаєте? А давайте перевіримо. Пропонуємо вам вікторину «Ми – українці». Які державні символи України ви знаєте? Так, прапор, герб та гімн. Що означають кольори нашого прапора? Вірно, синє небо та жовте колосся пшениці. А яке слово приховано у нашому гербі? Вірно, слово «воля». Оберіть із запропонованих картинок народні символи України. Столиця нашої країни? Так, місто Київ. Оберіть із запропонованих картинок український національний одяг. З чого виготовляли народні іграшки у давнину?
Вірно, глина, дерево, солома, трава, тканина, сир і тісто. Молодці, малята! Оберіть із запропонованих картинок традиційні українські страви. Хто захищав нашу країну від ворогів у давнину? Так, козаки. А хто захищає Україну у наш складний час? Вірно, наші захисники. Завдяки їм ми можемо спокійно навчатись. Тож шануймо наших захисників і любіть свою батьківщину. Молодці, малята, ви справжні маленькі українці і все знаєте про свою батьківщину. Тож залучайтеся до пластилінографії «Серце України». До зустрічі! Всього вам найкращого!